Вітаю вас, дорогі друзі, глядачі каналу. Дякую вам за підписки, за лайки. Всім дякую. Божого вам благословіння бажаю. Зараз хочу говорити про мудрість, про Господню мудрість, яка збагачує і смутку не приносить, про мир внутрішній, про радість в Господі. Все це в мудрості Господній, в Його досконалій премудрості, яку Він виливає нам через своїх пророків, через апостолів, через євангелістів. Слава Господу! Зараз я зачитаю, і аж боляче на серці читати, коли бачиш, як люди ігнорують Божу мудрість, премудрість і нещасні від цього. Так говорить книга Приповістей. Я зараз зачитаю перший розділ Приповістей з двадцятого вірша. Послухаймо уважно ці слова, важливі для нас, які впливають на наше майбутнє і на наше щастя в житті з Господом. Кличе мудрість на вулиці, на площах свій голос дає, на шумливих місцях проповідує, у місті при входах до брам. Вона каже слова свої, доки ви нерозумні глупоту любитимете, аж доки насмішники будуть кохатись собі в глузуванні, а безглузді ненавидіти будуть знання. Зверніться но ви до картання мого, ось я виллю вам духа свого, сповіщу вам слова свої. Бо кликала я, та відмовились ви, простягала була руку свою, та ніхто не прислухався. І всю раду мою ви відкинули, картання ж мого не схотіли. Тому у вашім нещасті сміятися буду і я, насміхатися буду, як прийде ваш страх, коли прийде ваш страх, немов вихор, і привалиться ваше нещастя, мов буря, як прийде недоля та утиск на вас. Тоді кликати будуть мене, але ні від... не відповім. Будуть шукати мене, та не знайдуть мене за те, що науку зненавиділи і не вибрали страху Господнього, не хотіли поради моєї, погорджували всіма моїми докорами. Як боляче, коли людська мудрість ігнорується, а в цьому все досконале в цій премудрості Господній, і довголіття, і щастя, як я вже казав, і це все досконале від Господа, тільки потрібно послухатись Господні слова, і буде і мир всередині, і спокій, і не буде роздратування, а буде тільки досконала любов, І буде премудрість в розумі та в серці людини. Закликає Господь до цього людей, закликає. Тому є над чим задуматись і прийняти ці слова, не ігнорувати, а прийняти, приймати їх щоденно в своє життя. І тоді будеш щасливий ти і ті, хто біля тебе. Слава Господу за можливість читати, роздумувати і бути з ним. Слава йому за це. Бажаю всім миру, добра, любові. Хай це слово зростає у ваших серцях, і хай буде все в нас добре в Христі Ісусі Господі нашому. Амінь. Божого всім благословіння. Дякую вам. Бережіть себе, любіть один одного та цінуйте тих, хто біля вас. Життя прекрасне, коли з Господом.